Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини. І сьогодні у випуску: опалювальний сезон добіг кінця, у платіжках за газ шокуючі цифри та медичні картки в електронному варіанті. Про це та інше не менш цікаве життя нашого міста вже готові повідати мої колеги. Не перемикайте. У Кременчуці опалювальний сезон добіг кінця. Відповідне розпорядження підписав міський голова Віталій Малецький. Сьогодні теплоносій у багатоквартирних будинках міста відключили. У той же час дитсадки та лікарні опалюють ще два дні – до дев'ятого квітня.
Цього тижня весна радує кременчужан сонцем і теплом. Теплінь на дворі і навіть жарко у квартирах. Провітрюючи помешкання, мало не в кожній оселі відчиняють вікна. Тому мешканці міста впродовж останніх днів активно телефонують до служби допомоги мера, запитуючи, чи можна раніше строку відключити опалення. Відповідно до постанови Кабміну, опалювальний сезон завершується при середньодобовій температурі плюс вісім градусів впродовж трьох днів.
Таке доручення міський голова надав на черговій апаратній нараді управління житлово-комунального господарства щодо слідкування за даною температурою. Тому з понеділка і почалася робота. На сьогоднішній день, сьоме квітня, у нас третій день, коли виповнилась така температура вище восьми градусів.
У зв'язку зі сталим теплом та враховуючи звернення громадян, міський голова Віталій Малецький сьогодні підписав розпорядження про закінчення опалювального періоду.
Це викликано підвищенням температури зовнішнього повітря і необхідності економії як бюджетних коштів, так і коштів кременчужан, які мали бути витрачені на опалення.
На думку кременчужан, таке рішення міської влади досить розумне.
Безперечно, до речі, сьогодні день здоров'я, то для здоров'я це тільки позитив, адже температурний фактор величезну, величезне значення має для здоров'я.
Хорошо, потому что в квартирах уже жарко и экономически тоже хорошо.
Для мене хорошо. Во-первых, в квартирі двадцять три градуси. Це вже жарко. Вчора відкривала е, вікно, щоб все-таки зайшов свіжий воздух. Це економія грошей. Все-таки я вже е, за, буду у травні місяці платити за квітень, вже я почти за опалення не буду платити.
Дійсно, тепла погода дозволить заощадити родинний бюджет кременчужан, бо за опалення у квітні потрібно буде сплатити лише за один тиждень. Окрім того, дешевше коштуватимуть послуги ка пе «Теплоенерго» і за березень через підвищену температуру навколишнього середовища.
Получили мы распоряжение на сегодняшний день. На сегодня заканчивается отопительный сезон. Значит, за семь дней всего заплатят жители в апреле. Обязательно будет сделан перерасчет за предыдущий месяц. В счетах, которые получат за апрель, будет стоять перерасчет за март.
Як відомо, в кременчуцьких школах теплоносій вже відключено, оскільки з четвертого квітня учні загальноосвітніх закладів пішли на весняні канікули. А для дошкільних навчальних закладів та лікарень подачу теплоносія продовжено до дев'ятого квітня, аби маленькі кременчужани та пацієнти лікарень не відчували дискомфорту, аж поки тепла погода остаточно не устаткується.
Кременчужани почали отримувати нові платіжки за газ і шоковані цифрами. Це викликало справжній соціальний вибух, принаймні у соцмережах. Суми до сплати коливаються від кількох сотень до кількох тисяч гривень. У декого навіть зарплати не вистачає, щоб розрахуватися за газ. Платити чи не платити і чим зумовлена така ситуація, з'ясовували наші кореспонденти.
Вищий адміністративний суд України скасував постанову Кабінету міністрів України номер двісті тридцять сім від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року про подвійне зниження нормативів споживання газу для домогосподарств без лічильників. На думку суду, зниження нормативу споживання було проведено незаконно. За весь період, коли застосовувалася постанова Кабміну номер двісті тридцять сім з травня дві тисячі п'ятнадцятого року по січень дві тисячі шістнадцятого, необхідно здійснити перерахунок з доплатою від населення. Наразі чинною є нова постанова Кабміну номер двісті три від двадцять третього березня дві тисячі шістнадцятого року про норми споживання природного газу населенням у разі відсутності газових лічильників. Найбільше постраждали ті споживачі із газовими колонками, у яких ще не встановлені газові лічильники. Але із квітня абонентам виставлять знижену норму, відповідно до нової постанови Кабміну. А за березень ми отримали рахунку, так би мовити, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто до двадцять третього квітня, це день прийняття постанови, по шість кубів на людину за плиту пропорційно до днів, і з двадцять третього квітня по чотири цілих чотири десятих кубометра, тож вийшло п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих кубометра. Чому ж кременчужани повинні сплачувати цю заборгованість, якщо всім чудово відомо, і це прописано у Конституції України, що закон не має зворотньої дії? Натомість його газопостачальні організації стверджують, все відбувається у рамках чинного законодавства.
На підставі рішення Вищого апеляційного суду України про е, <clears throat> залишення без змін е, рішення Київського окружного суду е, про те, що е, скасувати та відмінити, визнати нечинною постанову двісті тридцять сім, яка зменшувала норми вдвічі. Е, Так як норми були зменшені незаконно, е, за відповідний період з дня визнання цієї постанови нечинною е, був проведений перерахунок за спожитий природній газ.
Щоправда, і для самих юристів ситуація до кінця не зрозуміла. Вони очікують роз'яснень від Кабінету міністрів України та Національної комісії державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Ми чекаємо роз'яснення Кабінету міністрів України. В двісті четвертій постанові та в двісті третій сказано, що по двісті тридцять сьомій перерахунок буде проводитися за методичними рекомендаціями ен ка ер е, які повинні були затвердити їх в тижневий термін, але вони не були затверджені. Ми чекаємо роз'яснення.
Платити чи не платити? Звичайно, вирішувати самим кременчужанам. Газопостачальники, і це абсолютно зрозуміло, закликають не накопичувати борги, адже врешті-решт можна наразитися на від'єднання від газової мережі. Зі свого боку, вони обіцяють реструктуризацію цього боргу і максимально сприятливі умови його погашення.
Ситуація неоднозначна, але я так рахую, що треба все одно буде платити за цей природний газ, який зроблено перерахунок, так як е, з нашої сторони все законно робиться. Але я хочу заспокоїти споживачів, що е, Кременчук-газпостачання піде на всі поступки для населення і е, термін реструктуризації боргу або е, буде збільшений, е, і все буде залежне, що від нас потрібно, буде все зроблено для того, щоб зм'якчити цю ситуацію.
З іншого боку, більшість юристів, коментарі яких ми можемо зустріти у соцмережах та інтернет-виданнях, радять не поспішати сплачувати заборгованість. Вони вважають, що дії газопостачальних організацій – справжня афера, а ми, споживачі, стаємо заручниками чиїхось бізнес-інтересів. Наприклад, кременчуцький адвокат Руслан Ульянов вважає, що не варто поспішати платити. Про це він написав на сторінці у Фейсбук. Ситуація наступна. Кабінет міністрів України прийняв нову постанову від двадцять третього березня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті три, якою скасував стару постанову тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про встановлення норм споживання та прийняв нові норми. В пункті два цієї постанови номер двісті три встановлено, що перерахунок вартості природного газу, спожитого населенням у період застосування норм споживання природного газу населенням у разі відсутності газових лічильників, визначених постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті тридцять сім, здійснюється в порядку, затвердженому Міністерством енергетики та вугільної промисловості. Тож споживачам треба почекати цього порядку, а до цього не платити суми, які донараховано. Кінець цитати. Інші юристи радять подавати судовий позов до Кабміну з вимогою відшкодувати збитки, завдані громадянину як споживачу. Враховуючи, що рішення про відміну занижених норм було ухвалено за позовом двох фізичних осіб, то й зараз ситуація аналогічна. Тобто, якщо суд ухвалить рішення за позовом громадянина Н, що оплачувати перерахунок повинен Кабмін, то це рішення пошириться на всіх, хто постраждав від дій чиновників. А ще юристи звертають увагу на те, що в рішеннях суду різних інстанцій у цій справі ніде не йдеться про те, що кошти, недоотримані постачальниками газу, повинні сплачувати абоненти газових компаній.
Сьогодні міський голова Віталій Малецький провів нараду з кременчуцькими екологами та лідерами громадських організацій, які піклуються про навколишнє середовище. Із запрошеними міський голова обговорив подробиці проведення загальноміського суботника в рамках двомісячника чистоти.
Саме екологи добре знають, наскільки важливо підтримувати чистоту і порядок у місті та на його околицях. Адже від стану довкілля в першу чергу залежить здоров'я городян. Тому участь цих фахівців у загальноміському суботнику неабияк потрібна.
Ми б хотіли вашої підказки, де ще нам треба зробити якісь певні кроки для того, щоб природнє середовище міста Кременчука було максимально комфортним для людини. В рамках двомісячника чистоти, я знаю, заплановано дуже багато локальних акцій на територіях. І в Крюкові будуть прибирати, і набережну західну будуть прибирати, і територію в районі Східної набережної збираються там прибирати відпочиваючі, які там постійно збираються. Ну, я пропонував би вам, можливо, також, як громадській організації, якусь таку подібну ініціативу провести, наприклад, на Молодіжному.
Окрім того, кременчуцькі екологи відзначили, що і цього року планують провести громадську акцію з прибирання території островів, які входять до регіонального ландшафтного парку Кременчуцькі плавні. Прибрати цю місцевість від сміття вкрай необхідно, адже це ареал рідкісних видів рослинного і тваринного світу, занесених у Червону книгу. Також присутні обговорили низку і інших актуальних екологічних проблем стосовно забруднення атмосферного повітря, забруднення ґрунтових та поверхневих вод. Зокрема, розглянули питання щодо поліпшення стану питної води у Кременчуці.
Зелених насаджень у Кременчуці побільшало. Сьогодні у парку воїнів-інтернаціоналістів на Молодіжному, незважаючи на спеку, кипіла робота. Працівники цього парку висадили нову алею. Подробиці вже за мить.
З нагоди проведення двомісячника чистоти у Кременчуці працівники регіонального ландшафтного парку Кагамлицький, більш відомого як парк воїнів-інтернаціоналістів, розпочали озеленення. Зміни у парку нам до душі, діляться щасливі кременчужани.
По сравнению с тем, что было и что сейчас, это небо и земля. Вот видите, сколько деревьев посадили. Не было же здесь ничего.
Более-менее лучше стал. <laughs> До этого было хуже.
Нравится. Хоть где-то погулять можно.
Мы очень рады, здесь липовая аллея будет, там каштаны вот новые посадили. Правда, Маша? Вот, так что очень хорошо, спасибо вам большое. Если это мэрия позаботилась об этом, то очень хорошо, даже спасибо большое.
Наразі на території ведуться масштабні роботи по висаджуванню нових дерев. Поки що їх висадили триста шістдесят чотири. Працівники парку одразу і поливають нові дерева, і облагороджують територію нових алей. Але на цьому зупинятися ніхто не збирається. У поточному році зелених насаджень побільшає в рази.
Планируется посадка еще порядка двухсот пятидесяти деревьев. Также многолетние кусты, э, цветы и так далее. Деревья садятся в основном э, таких пород, как э, рябина, катальпа, береза. То есть породы красивые, ценные, которые приживутся на нашей территории.
За словами Геннадія Панова, пересічні кременчужани навіть пропонували свою допомогу працівникам парку.
Подходили люди к моим сотрудникам, которые делают посадку, просили лопату, сами начинали садить, поливать и так далее. В общем, положительная, положительная реакция наших граждан.
Але зміни у парку не лише нові дерева. Для відвідувачів поставили декілька новеньких біотуалетів. Також оновлення зазнала і система безпеки. Зараз на деяких алеях встановлені відеокамери, які працюють вдень і вночі. А ще територію часто патрулюють нові патрульні поліцейські Кременчука. Отже, парк готовий до відвідин кременчужан. А тринадцятого квітня на його території буде проходити загальноміський захід «Зелена толока». До участі запрошуються усі небайдужі кременчужани. Тому варто подумати, чи хочете ви жити у красивому, зеленому і охайному місті. Якщо відповідь позитивна, докладіть трішки зусиль заради цього, завітавши на зелену толоку та загальноміський суботник.
Поки одні висаджують дерева, інші їх нищать. Вчора правоохоронці Кременчуцького району затримали лісорубів-браконьєрів. Четверо чоловіків вирубали дерева у лісосмузі вздовж дороги неподалік від Кременчука. Яке покарання очікує на горе лісорубів у наступному матеріалі.
Вчора близько вісімнадцятої години до Кременчуцького районного відділення поліції надійшло повідомлення від мешканців села про вирубку дерев. У передмісті Кременчука вздовж автомагістралі четверо чоловіків рубили дерева та вивозили їх автомобілем-маніпулятором. Лісоруби начебто зачищали від порості лісосмугу вздовж проїжджої частини. Втім, парость залишилася, а ось дерева попиляли. Для встановлення обставин на місце події виїхала слідчо-оперативна група.
Виїздом на місце пригоди слідчо-оперативною групою було встановлено та затримано осіб, які займаються незаконною вирубкою дерева, та маніпулятор, який був завантажений деревом.
Поліцейські вилучили знаряддя та спиляну деревину. Затримані особи дають показання слідчим.
Наразі слідчим відділенням Кременчуцького районного відділення порушено кримінальне провадження за статтею двісті сорок шостою Кримінального кодексу України «Незаконна вирубка дерева».
За скоєне правопорушникам загрожує штраф від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт на строк до шести місяців, або позбавлення волі до трьох років.
Прийом громадян з особистих питань провів міський голова Віталій Малецький. Розглянув більше двадцяти звернень кременчужан. Соціальний захист, медична допомога, житлові проблеми, благоустрій – ось далеко не повний перелік питань, з якими звернулись люди. У кожного проблеми різні. Мер відзначив, що особисто контролюватиме їх вирішення. Начальники відділів, управлінь та директори комунальних підприємств отримали доручення сприяти у вирішенні тієї чи іншої проблеми. В день Благовіщення відзначається ще Міжнародний день здоров'я. Тож символічно, що саме сьогодні Кременчук відвідав волонтер французького благодійного фонду «Сантеліс». Пан Демаїд Фует має наміри допомогти медичним обладнанням Кременчуцькому хоспісу та шпиталю для ветеранів війни.
Кременчук – перше українське місто, якому французький благодійний фонд «Сантеліс» готовий надати гуманітарну медичну допомогу. Представник цього фонду пан Демаїд Фует спеціально приїхав з Франції, аби продемонструвати зразок медичного апарату, який кременчужани, ймовірно, отримають.
In health, in hospitals, to develop hospitals, to avoid that uh, citizens Ukrainian have diabetes.
Помочь Украине и особенно жителям Кременчуга, чтобы они не страдали от болезней. Этот аппарат, он предотвращает диабет.
Демаїд Фует також поцікавився у головних лікарів другої міської лікарні та шпиталю для ветеранів війни, якого ще обладнання потребують ці медичні заклади. Цілком можливо, що французька сторона допоможе і з іншим технічним забезпеченням.
В першу чергу нам необхідно було, і ми ведемо перемовини по доставці на так називаємо оксигенератори. Це обладнання, яке забезпечує киснем тяжкохворих пацієнтів.
А на сьогодні є дійсно реальна проблема у місті – це хворі, які перебувають на амбулаторному гемодіалізі. Вони не мають спеціальних крісел, І вже впродовж багатьох років отримують цю процедуру на звичайних ліжках медичних, то це проблема номер один, і наче вона, можливо, буде вирішена. Якщо ця проблема буде вирішена, це вже дуже багато.
Вже двадцять років благодійний фонд «Сантеліс» надсилає медичну допомогу африканським країнам. У лютому дві тисячі шістнадцятого року волонтер відвідав Кременчук. З тих пір ведуться переговори з надання гуманітарної допомоги.
Очень приятно, что люди хотят нам помочь, в данном случае безвозмездно. Будем надеяться, что наши отношения будут продолжаться, и будем надеяться, что они в будущем будут нам помогать и оборудованием, и какими-то дополнительными вещами, которые будут нам очень полезны и в нашем хосписе, и в лечебных заведениях.
Медична картка в електронному варіанті, яка була б доступна у кожній лікарні країни. Над втіленням такої ідеї почали працювати в Кременчуці. Сьогодні у приміщенні станції швидкої допомоги відбулося робоче засідання школи організаторів, присвячене питанню комп'ютеризації медичної галузі міста. Лише натиснувши одну кнопку, лікар зможе бачити вік, стать, історію хвороби, адресу, навіть паспортні дані хворого. Електронний реєстр пацієнтів для західних колег вже давно став нормою.
Процент информатизации в Украине здравоохранения, наверное, процента три. То есть э, очень мало лечебных учреждений на сегодняшний день. Их можно пересчитать, но это не сотни, это десятки. Из наших трех тысяч больниц и восьми тысяч поликлиник э, у нас десятки только те, там, где работают какие-то информационные системы.
Загалом це дасть змогу уникнути паперової тяганини.
Как в поликлинике была бумажная карточка, а теперь электронная медицинская карточка. Только ее уже теперь не потеряешь, ее уже теперь с собой носить не надо. Она уже будет, это как городская информационная система, она уже будет на сервере у вас в коммунальном предприятии все это располагаться. И врачи будут получать доступ при необходимости диагностики, при необходимости лечения. Врачи будут получать доступ к этой медицинской информации.
Така досить тривала програма розрахована як мінімум на три роки. Сьогодні кременчуцьким медикам презентували впровадження міської медичної інформаційної системи. Наприклад, при введенні даних до електронної картки не потрібно гаяти час на вибір тексту за допомогою клавіатури. У системі використана унікальна технологія шаблонів, яка дозволяє формувати звіти оглядів з використанням стандартного набору професійних термінів і фраз.
Вопросы информатизации, особенно если это касается лицензионных программных продуктов, мы понимаем, что это не всегда доступно нам в финансовом плане. Это не дешевый, скажем так, продукт, но без этого, без дальнейшего развития просто мы не сможем идти в ногу со временем. И мы понимаем, что, ну, нужно уже начинать э, работать так, как работают большие клиники республиканские.
Втілення системи стане зручністю не лише для пацієнтів, а й для лікарів, адже вони матимуть змогу бачити історію хвороби, зроблені рентгени та аналізи пацієнта. Це даватиме їм більш комплексну картину, що означає і більш точний діагноз.
Хто спортом займається, той сил набирається. Під таким гаслом сьогодні змагалися студенти університету третього віку Крюківського району Кременчука. Масовий спортивний старт присвятили Всесвітньому дню здоров'я.
Традиційно організували свято для літніх людей міський спортивний комітет спільно з Крюківським районним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Студенти університету третього віку виставили шість команд, які завзято та самовіддано боролися за нагороди.
Приблизно тридцять учасників, студентів університету третього віку, яким вже е, трішки більше за п'ятдесят, приймають у нас участь у спортивному святі. Вони виконують різні естафети, найпростіші, тому що тиск, тому що вже поважний вік.
Привітали учасників змагань Всесвітнім днем здоров'я начальник міського спорткомітету Олександр Мазур та директор департаменту праці, соціального захисту населення та питань АТО Володимир Поляков. Останній, зокрема, пообіцяв із часом приєднатися до студентів університету.
Вы молодцы, я рад за вас. Я уже говорил, что когда подойдет мой возраст, я обязательно стану вот в этот строй и буду участвовать вместе с вами.
Студенти університету беруть активну участь у громадському житті міста, зміцнюють своє здоров'я, здобувають нові знання. Одним словом, самореалізуються навіть у такому поважному віці. А спортивне свято для них – чергова можливість довести собі і оточуючим, що життя триває. І триває із позитивом.
Заряд по- позитивной энергии. Ну и просто пообщаться, послушать музыку, деток посмотреть. <laughs> Ну, вот такое вот.
Не тяжело?
Нет, нет, нет. Э, Наоборот, вот в прошлом году не состоялось э, такое соревнование. Были очень огорчены.
Это праздник души, заряд, настроение, позитив, все самое хорошее.
С таким удовольствием ходим с мужем, который сейчас болеет. Он сидит, тоже Мальцев Лев Александрович. Вот, э, и мы получаем такое большое удовольствие. Мы, нас, над нами, как над детьми, и, и, ну, в общем, отдыхаем полную, ну, как, на, пол- на полную. <laughs> Очень хорошо, нравится.
Синоптики прогнозують, що завтра впродовж дня буде сонячно, без опадів. Вночі стовпчик термометра сягне позначок плюс вісім, плюс десять, вдень, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять. На сьогодні в мене все. Дивіться нас завтра о цій же порі, адже ми працюємо для вас.